Радієте, що виготовили нові дрони, які вміють далеко літати вглиб якоїсь країни і знищувати якомога більше різних цілей. А особисто я хотіла б бачити ось такі новини, коли ці самі технології, ці ж самі дрони слугують для спасіння життя, для покращення нашого життя. На цьому відео у В'єтнамі фермер рятує дітей е, під час повені, витягуючи їх з води гігантським коптером. Повезло хлопцям, що у фермера був цей коптер. А ось в Японії придумали дрони-громовідводи для перехоплення блискавок прямо в польоті. Щорічно блискавки завдають країні збитків на суму до майже півтори мільярди доларів. І зазвичай громовідводи не можуть захистити скрізь. За задумом, коптери запускатимуться в погану погоду і прийматимуть удар на себе, а заодно й перенаправлятимуть енергію в наземні акумулятори. Хіба не чудово? Слухайте, ну це інша тема, так? Це ж не оці новини, де, куди долетів, скільки, тут, там. Інша річ, чи не так?